Якщо людина не може відчувати ненависть в обставинах, коли в її країні геноцид, то я перепрошую, а за яких обставинах можна когось ненавидіти? Мені здається, ніхто не розказував людям в Другу світову, що, можливо, треба якось м'якіше ставитися до німецьких окупантів.
Настю, вітаю вас на першому каналі Суспільного мовлення. Дуже дякую за ваш час.
Дякую, що запросили.
У вас дві тисячі двадцять другий рік пройшов під таким гаслом «Рафінована лють», так називається ваш сольний концерт. Якраз під ялинку ви опублікували його в Ютубі.
Відверто кажучи, я не була готова до війни, але не тому, що я не читала новини, а тому, що треба було вчити історію. Треба було вчити історію. Я розлючена на нашу освітню систему. Тому що невже там ніхто не розуміє, що підлітки не розуміють метафор? Що це все означає? Хто не знає своєї історії, в того нема майбутнього. Ну, коли тобі тринадцять, ти не розумієш, треба було казати, як є. Хто не знає історію України, в того нема майбутнього, бо його вб'ють русські.
І коли я переглядала цей концерт от перед нашою з вами зустріччю, якраз лунала повітряна тривога, і я подумала, що, в принципі, рафінована лють – це про всіх нас. От про емоції ті, які ми відчуваємо в умовах війни, під сигналами повітряної тривоги, часом під обстрілами. Як би ви описали, як в вашому випадку страх, лють трансформується в гумор?
Ну, для мене це, мабуть, просто природно. Гнів дуже часто допомагав мені з творчістю, і це, ну, такий спосіб сублімації, скажімо так. Для мене, так, для мене, ну, те, що я пишу, воно зазвичай, ну, не робиться, не знаю, з якогось суму, воно зазвичай робиться з гніву. От, не завжди, але частіше за все. А в даному випадку, ну, так, у мене прям я ніби на нафтобазу зайшла, <laughs> просто нескінченні запаси палива. Тобто це треба якось, ну, в щось трансформувати. Це, ну, є необхідність висловитися. У цього сольника, ну, він дуже зрозумілий, тому що я взяла те, що було на поверхні у мене і в багатьох, і, можливо, мої колеги могли би критикувати мене за простоту підходу, але, але ж це правда. Ну, і не можна це ігнорувати. І там ця фраза, яка завірусилася, ну, я вважаю це народною творчістю. Прислухайтесь до свого внутрішнього голоса. Що він вам каже? Й**ть русня!
Я просто дістала це зі своєї голови, але воно працює тільки тому, що воно було у кожній голові в цій країні.
Велика частина цього вашого сольного виступу, вона присвячена саме люті на ворога, люті до росіян.
Ну, так. Я собі уявляю життя росіян так. Значить, вони цілий день шукають нацизм, ввечері повертаються додому втомлені і, щоб відпочити, заходять в Однокласники, щоб написати «Какое горе! Погиб русский мальчик. Неужели нельзя было отправить какого-нибудь бурята, чтобы он наконец-то убил этих укронацистов?»
І ви і в цьому сольному концерті кажете, що є люди, які вам висловлюють зауваження на рахунок не того, що ми могли би подумати, що ваша русофобія недостатня, так, теж одна з таких крилатих зараз фраз, а навпаки, що ви будуєте свій стендап от на ненависті і на тому, що там деякі іноземці або росіяни називають русофобією.
Ну, так, так, так. Угу. Угу.
Що ви відповідаєте цим людям?
Я вважаю, що це вкрай несправедливо, тому що це спроба табуювати найздоровішу емоцію оцих обставин. Якщо людина не може відчувати ненависть в обставинах, коли в її країні геноцид, коли її народ буквально знищують, в неї самої відбирають життя, то я перепрошую, а за яких обставинах можна когось ненавидіти? Тоді що? Ну, що є гірше за це? І тому це вкрай лицемірна позиція. Я вважаю, що люди повинні соромитись таке говорити. Це точно повинні соромитися говорити українцям. Мені здається, ніхто не розказував людям в Другу світову, що, можливо, треба якось м'якіше ставитися до німецьких окупантів, якось їх зрозуміти, вони не винні. Ну, тобто таке враження, що в деяких людей контекст їхнього життя не пересікається з об'єктивною реальністю. Росіяни – це окупанти, вони наші вороги, кожен росіянин несе відповідальність за те, що він робить, будь-яка спроба відхреститися від своєї відповідальності – це просто нерозуміння і, ну, це тільки підвищує провину. І якщо хтось не бажає це розуміти, це не моя проблема.
Ви вже в стендапі скільки? Вісім років.
Десь так, так.
І я думаю, що ви навряд чи будете сперечатися, що такий розквіт українського стендапу припав на останні десь пару років, коли дедалі більше людей почали приходити на ваші концерти. І з чим ви це пов'язуєте? Як ви вважаєте, чому так склалося, що саме зараз?
Ну, моє бачення, що це глибоко пов'язано з нашою роботою. Ну, тобто ми багато років працювали і працювали екстенсивними методами, тому що в нас не було якогось соціального ліфту, не було якогось там фінансування. Все, що нам залишалося, це робити ці вечірочки, більше вечірочок, більше вечірочок, викладати відео, там якось вести соцмережі. Тобто це такий довгий поступальний процес. Звісно, повномасштабне вторгнення змусило людей, ну, роззирнутися навколо і дізнатися, а що у нас є свого.
Тобто збіглося зростання запиту до чогось нового українського і в роки вашої роботи, коли зараз вам є що показати.
Ми були готові. Ми, так, ми були готові, скажімо так. Тобто ми розвивалися як жанр, і він був розвинений, на мою думку, на досить високому рівні, і була аудиторія, яка за нами слідкувала, але її було менше. І тобто в момент, коли люди такі, а, точно, так може у нас є щось своє, то вони такі, ну, відкрили, ну, зайшли в цей стендап як в Нарнію. Це велика перевага українського стендапа, він не стандартизований. От, якщо там, умовно кажучи, в Росії був стендап, але, ну, окрім того, що, ну, як на мене, це більше імітація жанру, ніж сам жанр, насправді, але оскільки там було таке, типу, насадження стендапу зверху, умовно кажучи, то там всі намагалися якось імітувати саме той якийсь стиль, який гіпотетично візьмуть на телебачення. Тобто вони орієнтувалися на якісь стандарти. У нас цього не було. І кожен розвивався як хотів. І, наприклад, там наш, ну, підпільний стендап, де я виступаю, ну, у нас повна свобода, кожен комік несе відповідальність за свій матеріал, за свій виступ самостійно. І до чого це призвело? До того, що у нас страшенно різні коміки, дуже різні.
Коли ви кажете, що російський стендап – це імітація жанру, ви маєте на увазі те, що російський стендап не відображає дійсність російську?
Саме так. Саме так. Ну, тобто стендап виник як жанр, який є відповіддю на реальність. От, тобто, е, ну, я розумію, що, мабуть, це якось пов'язано з тоталітарними суспільствами, умовний ка ве ка, е, ну, там, випадок в маршрутці, якого, ймовірно, ніколи й не було. Ну, типу, що би там не відбувалося, скільки б там людей не було в ГУЛАГу, випадок в маршрутці на всі віка. От. І стендап став просто наступним, жа-, ну, наступним кроком до цього, бо треба було щось помолодіжніше. І, відповідно, ну, це, да, це дійсно, це не є, це не є реакцією на те, що відбувалося і відбувається в Росії, і не є реакцією на те, що Росія робить. І для мене це як якийсь, ну да, це якийсь Орвел, я не можу уявити. Це знову фантазія на тему, спроба відволікти людей від, ну, типу, зосередити їх на якихось, типу, побутових дрібницях. І я не вірю, ну, я надію, що це неправда. Я не вірю, що це те, що дійсно цікавить російських коміків, те, про що вони розказують. Бо якщо це, ну, в цих обставинах це ще й те, що їх цікавить, ну тоді це я взагалі не знаю, що це. Що це за параліч.
Український стендап поки що залишається таким певним паралельним всесвітом до того, що показують на телебаченні.
Угу.
Я, звичайно, кажу тут не тільки про телебачення після двадцять четвертого лютого, тому що зараз в цілому інформаційний простір на телебаченні доволі монолітний, але і до цього був український стендап і були якісь гумористичні телешоу на телебаченні, які, мені здається, навіть ціннісно дуже сильно відрізняються.
Угу. Угу.
Чи вам образливо, що ви не маєте доступу на телебачення?
І чи взагалі має стендап бути на телебаченні, якщо говорити про досвід, наприклад, тих країн, таких як США, Британія, де стендап уже пройшов такі певні етапи розвитку?
Мені не образливо, але е, я не вважаю, що це добре, е, що той, ну, той гумористичний продукт, який зараз є на телебаченні, що він знаходить відгук у аудиторії. І, зрештою, не можна звинуватити аудиторію, тому що вона бере те, що їй пропонує. Глядач не знає, що йому потрібно, треба пропонувати. А їм пропонується тільки це. А чому їм пропонується тільки це? І, типу, ну, ви правильно говорите про ціннісну складову, що е, це ок на побачити на телебаченні расистський, сексистський, гомофобний гумор, стереотипний гумор, підкріплення токсичних стереотипів в гуморі. І ми вже мовчимо про якусь е, якість гумору, щоб це було якось, ну, хоча б не дуже клішовано. Так от, це, я вважаю, дуже тривожний сигнал. Я не вважаю, що це корисно для суспільства. Я думаю, що це тягне нас в іншу сторону, не туди, куди потрібно. Як і ці скандали там, умовно, з дизель-шоу, де вони з темношкірим випустили мініатюру, де були абсолютно всі існуючі расистські стереотипи, їх підкріплення. І тут дуже важливо, як реагують мейнстрімні авторські групи чи продюсери. Вони не, не визнають цього, не розуміють. Тобто там те саме дизель-шоу, вони ж, ну, як на мене, вони не вибачились, вони не прийняли і не зрозуміли, що вони роблять щось не так. І це якраз таки відповідь на наступне питання, чи повинен стендап бути на українському телебаченні. Допоки українське телебачення очолюють консервативні люди, в яких є а, своє бачення, які намагаються потрапити в аудиторію, а не сформувати для аудиторії якусь пропозицію, а не підтягувати аудиторію за своїми цінностями, а намагаються створювати продукт, який точно буде зрозумілий оцій їхній уявній Ларисі, чи Тамарі, чи Валентині п'ятдесятирічній, яка домогосподарка. Я навіть не впевнена, що ці люди існують в нашій державі. Може, існують, я не знаю. Але в, я дивлюся на цей контент, який вони створюють, і він створений для якогось, ну, для людини там невисокого інтелектуального запиту, скажімо так.
Але я вам скажу, що, на мою думку, можуть закинути вам, якщо, наприклад, взяти людині, яка дивиться телебачення, посадити, подивитися стендап.
Угу. Угу.
От, наприклад, вам скажуть, ну от ви кажете багато про цінності, а в стендапі багато матюків, наприклад.
Угу.
Uh-huh. Як ви би пояснили, чому все-таки те, що ви робите, краще, ніж якийсь стереотипний гумор на телебаченні, в якому, однак, немає матюків?
Я не вважаю, що стендап – це жанр для всіх. Плюс треба розуміти, що ми розвивалися в напрямку повної свободи. Тобто, якби ми співпрацювали з телебаченням, можливо, десь щось би і видозмінилося. Але ми самі по собі. І всі спроби зробити в колаборації з телебаченням, ну, вони, ну, вони не вийшли. Вони, вони не, скажімо так, вони зіпсували, вони і не стали гарним стендапом, і не стали гарним прикладом телевізійного розважального формату. Тобто
Через цензуру?
через цензуру, через бачення непрогресивне. Тобто справа ж не тільки в тому, як редагується матеріал, справа і в тому, як знімається матеріал. Ну, я до того, що стендап – це інший жанр. І чому стендап настільки безцензурний? Тому що ми розвивалися окремо, ну, таким, не знаю, вуличним способом. І ніхто не, ми, типу, ніби відмовилися від консервативної аудиторії, скажімо так. Але знову ж таки, якщо ми говоримо про матюки, то є коміки, які їх не використовують або використовують дуже мало. Тобто, умовно кажучи, я розумію, що мій злий стендап, мабуть, ну, може багатьох відштовхнути, особливо людини з консервативними поглядами. Але є інші коміки, там, умовно, наприклад, Вася Байдак, він дуже рідко використовує нецензурну лексику, а при цьому він, ну, скажімо, дуже позитивна і добра людина, і це знаходить певне відображення в його, його гуморі. Якщо чесно, я не впевнена, що ми можемо перевиховати аудиторію, яка звикла дивитися, е, ну, типу, мініатюру про жінку зі скалкою в бігудях. Ну, я не впевнена, що ми вже щось можемо їм запропонувати.
Ну, я скажу для наших глядачів, що поки шлях українського стендапу на телебачення ще під питанням, на радіо вже вас можна слухати, на Радіо Промінь є така, таке регулярне комедійне шоу під назвою «Гомін Аут», де Настя Зухвала одна з ведучих. Це така реакція на актуальні новини. Припускаю, що сьогодні цілком ви можете зібратися своєю командою і написати якийсь випуск про леопарди і довгоочікувані танки для України. Настю, ваш чоловік Сергій Ліпко також стендап-комік, але він також військовослужбовець, наскільки я розумію, підрозділу територіальної оборони.
Уже.
Була така унікальна річ у дві тисячі двадцять другому році, що йому також вдалося записати великий сольний концерт. Це дійсно унікальний концерт, я там була присутня, тому що це, ну, мені здається, перший і, можливо, поки що єдиний стендап про війну від людини, яка, власне, на війні перебуває.
D J I Mavic три. Знаєте, дрон ось цей. Е, класний дрон, ух ти, вау, прикольний. Дрон, який, ну, який просто е, зробили і сказали: чувак, дивись, робота в тебе наступна, будеш знімати прикольні весілля, е, будеш знімати класні картинки, будеш літати на всяких класних заходах. І от він летить під ребами просто, його стріляють з автоматів, а він такий: я це не обирав!
І е, я дивилась перед нашою з вами зустрічю е, свіже його інтерв'ю, і е, Сергій сказав таку річ, що чим далі, тим складніше йому писати жарти, тому що війна стає дедалі складнішою, сумнішою, і він просто не знаходить форму і, можливо, сили в собі для того, щоб цю роботу продовжувати. Чи ви е, стикаєтеся з такою проблемою, що вам складно реагувати на якісь події, просто тому що погане переважує?
Mm, ну, вже так. Вже так. І мені буває важко писати, і важливо те, що є певні речі. Ну, я звикла бути повністю на сто відсотків відкритою зі своєю аудиторією і виносити на сцену все, що в мене на думці. Але зараз не такий час. Е, і є речі, до які я, ну, не готова. Я не готова обговорити в комедійному жанрі. Більше того, є речі, які зараз і ще дуже довго будуть незрозумілі людям, які не мають мого досвіду цієї війни. Ну, я знаю, що це неминуча розмова з глядачем, але я не готова до неї, і вже тим більше мій глядач, чи просто глядач до неї не готовий.
Ця ситуація, коли чоловік військовослужбовець, а жінка має в тилу продовжувати так якось вести життя, це насправді дуже типова зараз ситуація для українських родин, для наших глядачів, я також упевнена.
Угу.
Чи за вашими спостереженнями є щось таке, що українське суспільство ще не осягнуло, не усвідомило про дружин військовослужбовців, з якими труднощами вони стикаються?
Ну, мені здається, що це взагалі поки що закрита тема. Я дуже мало чую. Ми на етапі, коли намагаємося зрозуміти, як поводитися з самими військовослужбовцями і осягнути, як нам допомогти їм інтегруватися в суспільстві, і як нам е, поводити себе екологічно, як нам дати їм ту підтримку, якої вони потребують. Тому до дружин військовослужбовців, до чоловіків військовослужбовець ми ще не, не дійшли.
Не дійшли.
І я сама ще не піднімала це питання публічно. Ну, як мінімум, я не піднімала це в своєму стендапі. Е, ну, тому що про це важко говорити. От, і я не знаю, особисто я, от ви зараз сказали, що це досить поширена практика для родин, але я, наприклад, ну, у мене якесь є відчуття, що це екстраординарний досвід, і що, ну, як мінімум, в стендапі не варто піднімати цю тему, бо мало хто зрозуміє. Хоча, якщо, ну, йти в статистику умовно, у нас понад мільйон військовослужбовців, і зрозуміло, що у нас дійсно багато людей. Я, наприклад, не виходжу до людей з якимись своїми переживаннями щодо моєї ролі дружини військовослужбовця, тому що Ну, я не впевнена, що суспільство готове дати цю підтримку. Так мені здається. Всі зараз, ми кожен день переживаємо дуже багато трагедій. І поки я справляюсь сама, я стараюсь справлятись сама. Але я не впевнена, що це правильно.
Настю, я хотіла б на сам кінець ще нашим глядачам трошки розповісти про те, що однією з таких характерних рис українського стендапу зараз є те, що він не лише дарує, ну, назвемо так, це радість або якесь полегшення в ці складні часи, але також і наближає перемогу по факту, тому що лише ваш сольний концерт «Рафінована лють» приніс на допомогу Збройним силам України майже чотириста тисяч гривень. Насправді тут можна згадати і досвід Василя Байдака, про якого ми згадували, так, який теж постійно збирає кошти на Зе Се У.
Ну, Вася в нас вже мільйонер. Ви бачили, бачили?
Так, Антон...
Найдо- найдорожчу стрижку за мільйон вісімсот.
Ан... До речі, це цікавий, це цікавий момент. Так, Василь Байдак, який був тут в нашій студії, нещодавно заради благодійності обстриг своє розкішне волосся. Антон Тимошенко, який також за підсумками свого туру закумулював величезну суму коштів. Це якась річ, про яку ви в своєму середовищі стендаперів домовлялися, чи це зараз просто по замовченню така обов'язкова опція, так, що якщо ти хочеш виступати, ти повинен передбачати, що частина коштів буде спрямована на Збройні сили?
Ми ніколи це не обговорювали, ніколи. Це по дефолту зрозуміло. І я розумію, ну я дивила, ну це і моя позиція, і я бачу, як там багато працюють хлопці. Е, ну, там, де є таке, що ну, відсоток, так? Але якщо ми говоримо про ті концерти, які зробив підпільний в Жовтневому, то це, ну, ми віддавали все до копійки. Чи от хлопці їздили е, за кордон в європейський тур, і вони віддавали все, що вони заробили. Це, ну, типу, щось, що не може бути інакше. Це, ну, і з іншого боку, так а навіщо нам іще зараз гроші? <laughs> Ну, я серйозно, тобто, ну, зараз немає якихось важливіших цілей. І тому я, якщо чесно, трошки здивована, ну, наприклад, ну, певною безініціативністю е- людей, які мають великий медійний вплив. Стендап показав, що, ну, дуже велику відданість. І це не щось, що ми такі, треба так зробити. Це щось, що не можна зробити інакше зараз. Але там, по моєму досвіду, не всі люди, які мають великий медійний вплив, вчиняють так само.
Як ви думаєте, чому?
Ну, я вважаю, що деякі з цих людей дійсно не в контексті. Ну, вони просто, вони, вони не в Україні. Теж треба розуміти, що не всі, хто виступають за кордоном, роблять це благодійно і не всі передають гроші. Просто ми бачимо тільки тих, хто оголошує, і іноді досить цинічно це виглядає, коли е, Ну, ну, типу, ось, умовно, зірка робить щось, і, і це виглядає так, ніби це робиться тільки для камери. Ну, я, ну, це викликає таке відчуття, коли занадто багато уваги, е, які, як якомусь конкретному концерту. Ну, мені, я в цьому відчуваю щось нещире. Це може бути моїм просто враженням, але мені так, так бачиться. Частина з цих людей дійсно не отримала оцього шокуючого досвіду, щоб вже повністю відкинути ось цю рольову модель такої, ну, не знаю, руської звізди, вибачте.
Ви маєте на увазі вне політики?
Так, так, так. Є ті, хто роблять зараз мистецтво, те, що називається шароварщиною. І чому воно видається шароварним? Тому що не відчувається в цьому якоїсь щирості, тому що беруться найпростіші інструменти, найперші асоціації. І, звісно, коли ти відчуваєш, що хтось просто намагається зробити трошки грошей і хайпу на тому всьому жасі, що у нас є, це не є відповіддю, просто це не є відповіддю на сьогодення. Це є уявленням людини, яка не в контексті, як має виглядати відповідь на сьогодення.
І якби ви мали можливість пояснити цим людям, чому вони не праві, що б ви їм сказали?
Ну, справа в тому, що все це великий емоційний досвід. Ми були на межі е, втрати нашої державності і нашої свободи.
Та, мабуть, і залишаємось.
Ну, у нас, та, але не хотілося про це. Е, але, ну, давайте так, ми зробили е, багато кроків від прірви вже. От, е, і будучи на цій межі, е, звісно, цінність цього усвідомлюється просто шалено. Е, розуміння того, що ти більше, ну, насправді, ти більше ніде не хочеш бути. І ти більше ніде не будеш вдома. І якщо ми це втратимо, то, ну, так, ми лишаємося безхатьками. І це про цінності, коли в оцих таких, м, таких екстремальних обставинах воно починає резонувати, типу, з чого ти зроблений і з чого зроблена наша країна. І ти нарешті починаєш розуміти, що ви підходите один одному як айфон і зарядка. От. І більше ніде. І ти поїдеш кудись, а там буде андроїд. <laughs> І, і от мені здається, що люди, які не в контексті, от вони не відчули цього, вони не відчули цінності, вони не почали розбиратися, вони не почали, вони не відкрили для себе оці двері там в українську культуру, в нашу історію. Вони, ну, до них не прийшло це всеосяжне розуміння, і тому вони продовжують жити, вибачте, якимось таким міщанським стандартом, де їм, типу, ну, то може тут денежки заробити, може на там денежки заробити. Ну так, якщо зараз не випустить пісню про козака, то будуть сваритися на нас, треба випустити пісню про козака. Ну, справа в тому, що, мені здається, ці люди самі себе обкрали.
Ну, типу, вони, типу, мабуть, не роблять цього через якусь байдужість, але це, типу, надбання, це не, типу, не важкий труд, це, це велике надбання відкрити для себе, хто ми, ну, і, ну, нарешті законектитися.
Будемо сподіватися, що все-таки дедалі більше буде ставати таких людей і не обов'язково під тиском таких жахливих обставин. Настю, я вам дуже дякую за цю розмову.
Дякую вам, дуже дякую за запрошення.